Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Ось я пошила такі штанці. Вже поясок я відпорола. Дивіться, вони з кишеньками. Так виглядають. Така не дуже тепла тканина. Але я взяла на ту викройку. Помилилась з викройкою. І вони тепер на мене замалі. Що я буду робити? Я пояс вже відпорола. Тепер попробую, тканина сипеться сильно. Розпорю по бокам і вставлю, що, звісно, лампаси, клинушки такі, щоб їх трошки зробити більші, тому що вони і в шагі малі. Ось бачите, така тканина. Знизу вона в полосочку, вона двохстороння. Думаю, на роботу ходити, треба щось свіженьке, але не вгадала з розміром. Напевно, я поправилася і викрійку треба більше було взяти. А я взяла ту, що на трикотажній ткані. Вроді тканина ця і тягнулася, але не настільки. Ось бачите, розпорю по бокам і вставлю лампаси такі. Тільки не знаю, чи цією стороною, чи оцією. Порим бока. Я розпорола штани по боках, витягла ниточки і отутюжила. Тепер я буду заміряти длину лампаса і ширину. Я їх буду робити одинакової ширини. Я подивилась відео, там вставляють одинакової ширини. Тому я теж ставлю одинакової ширини, щоб не морочитися. Можна, звичайно, було б поставити ластовицю ось сюди. Ну, думаю, що краще попробувати з лампас. І так я замірюю, виріжу, наметаю, а потім буду дивитися, що далі робити. І, звісно, я зроблю ширший пояс, тому що той був вузенький і трошки такий в ширину теж замалий.
Тому я ось виміряю, виріжу дві такі полосочки, звісно, вшью, а потім уже поміряю штанішки, подивлюсь, як в ходу. Я навіть не думала, коли я купляла, я так пробувала, тканина, вроді, бачите, тянеться. Ну, не наскільки, як я думала. Стара викройка стала замала. Я, напевно, сильно поправилась за останній час. Ну, що ж робити? Будемо додавати, а наступні вже шити з самого початку буду додавати по 2 см. Приступаємо до вимірювання і викроювання лампасів. З двох сторін я вставила отакі лампаси. Я їх ще не розутюжила, тільки вставила, обверлувала і проложила строчку. То, що тканина слизька. Я нитку навіть на сіру не міняла, тому що я проложила потім сіру строчку. Тканина слизька і оверлок не затягує. Ось бачите, наскільки я розширила. Це, звісно, кишеньки. Це внутрішня сторона. Тепер я зроблю спочатку пояс, бачите, це зовнішня. Це кишеня, це ось мій лампасик. З двох сторін ось такий. Бачите? Спочатку я зроблю пояс, підотюжу тільки отут зверху заотюжу, щоб пришити пояс, а то сильно тканина сипеться. Наступного разу, ну, я учуся ще шити. Бачите, наступного разу я буду в магазині як вибирати тканину, буду дивитися так, щоб тканина так сильно не сипалася. Тому що важко шити, а якщо ще такий швець, як я, починаючий, то це взагалі катастрофа. Бачите, як сипеться. Ну, аби я не розпорювала, але ж я не врахувала, що ця тканина не тягнеться, а викройку ту я зробила в основному на трикотажні тканини. Я собі беру трикотажну тканину шити, яка тягнеться, а ця практично взагалі не тягнеться тканина. І у мене вийшов такий колапс, що штанці мої вийшли трошки менші, чим мені це потрібно.
Ось отак. Лампаски готові. Зараз зроблю пояс, щоб не сипалося. Потім я їх отак відпарю утюжком. І тоді вже внизу обверлую ще оцей кусочок і підшию низ. І практично штани мої готові. Я ще хочу до них пошити жилетку, але жилетка буде, якщо штани на лицеву сторону, ось бачите, ось такі вони. Сірі такі крапельки. То жилетку таку длинну я хочу пошити в полосочку. Це двохстороння ткань. Штани я полоску не хотіла шити, бо це дуже важко. А я тільки навчаю шити, як кажуть, і то по інтернету, Google поміч. Оце читаю, навчаюся. Ну, бачите, вже кармани не проблема. Ось, бачите, це я відутюжу потім прасочкою. І все. І так буду шити пояс. Пояс в мене буде на резиночки. Я поки не люблю блискавки вставляти. Я їх шью такі вільніші, щоб можна було раз одіти, резиночка і все. Він буде в мене шириною, напевно, сильно широкий не буду. Отак, 3 см в готовому вигляді. Значить, що ми беремо? 3,5. Ну, візьмемо 4. Я думаю, ширина 8 см. <clears throat> Складу удвоє, мінус на шов. Це буде десь 3,5 см ширина пояса. Я думаю, буде цього достатньо. І так, треба тепер викроїти пояс. Роботу я закінчила, збільшила штанці. Ось пояс зробила ширший і більш такий вільний. Кармашки на місці. Отут збоку вшила, бачите, лампаси аж донизу. Вони одної ширини. Внизу я обверлочила і застрочила. Ну, тепер вони більш свободні такі, їх хоч можна носити. Але мені кажеться, я дивилася по інтернету декілька методів збільшення штанів.
І мені здається, що потрібно було зсередини збільшувати в шагу, тому що мені дуже не подобається, як вони тепер сіли. Ну, та вже переробляти не буду, тканина сипеться дуже. Я вже про це вам казала раніше. Бачите, вона так на вигляд непогана, але дуже сипуча. Тому будьте уважні, коли викройка у вас простояла деякий час, лучше себе обміряти, бо потім будуть проблеми. Ну, все. Бажаю всім навчитися добре шити. Це мені теж урок. Ну, нічого, я так же само вчуся, як і ви. Не вийшло, переробила, а що робити? Всього вам найкращого. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Дешево та весело. І будемо разом з вами навчатися шити. Вчитись ніколи не пізно. Всього вам найкращого.